Тривожні новини із-за кордону. В літаку Air France знайшли вибухівку. Борт перебував на висоті дванадцять тисяч метрів і виконував рейс із Маврикія до Парижу. Він перевозив чотириста п'ятдесят дев'ять пасажирів та чотирнадцятьох членів екіпажу, коли стюарти знайшли підозрілий пакунок в туалеті. Літак зробив екстрену посадку в аеропорту Момбаса у Кенії. Місцева служба безпеки вилучила невідомий предмет, який і справді виявився бомбою. У спробі здійснення підриву підозрюються два пасажири рейсу, вони затримані.
Рано вранці диспетчери отримали сигнал тривоги від пілотів літака Air France, що прямував з Маврикія. Ми оперативно відреагували. Аеропорт підготували до екстреної посадки. Повітряне судно вдало приземлилося. Усі пасажири були евакуйовані. Їх поселили у готелях в межах Момбаса. Розслідування триває.